І вам добре. на підставі угу. Учатки та СП. На обліку перебуваєте. На обліку перебуваєте посвідчення ваше. І, будь ласка, наказ коменданта, що ви повноважена особа. Ось наказ. Ну, давайте почитаємо його. Будь ласка, почитаємо. Угу. Давайте почитаємо. Що спиняє не поліція, а ви? Представники спинив не я, а інші підірвали. Ну яка різниця? Ваші ж ваші представники спинили, правильно? Підставили. А чого на якій підставі? А вони хіба вам не сказали причину? За Ні, спиняти має право поліція, а не ТЦК. Ось поліція. Ні, підставили. ну спиняли мене ви. Ваші я при... спиняв? Ну так? ваші співробітники. Ну ваші співробітники приїздять. Так. Ну, є, значить. Так, Київська обласна військова адміністрація, відповідно до статей. так. Понажити військовослужбовців Збройних сил, які є посадовими особами центрального. Можна, так, да, я подивлюся документи. І приготуйте хто ви, щоб я подивився, чи ви тут є в переліку. Ну так нема, так які ви маєте повноваження? Тоді. Якщо у вас тут немає, ви повноважень не маєте. Чого що ну, Тому має. що ви не повноважені. Ну так і я вас поздравляю. Ну, а ну, відповідно за постанови Кабміну 1457-1456. Має бути уповноважена ну, особа. То, що ви ТЦК, ну, тут мене це не обходить. А, не обходить, не обходить так. І ну і вам до побачення.